Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе усім гостинці. Нині улюблене свято дітвори і дорослих – День Миколая Чудотворця. Зранку усі зазирали під подушку, там подарунок від бороданя.
Мені Миколай приніс розмальовку, ляльки і тіні.
Мені Миколай приніс е, цукерки.
Мені приніс е, диск е, до, до D V D і машинку на плиті.
Мені дві вишиванки, щоб вишивати.
Якщо дитина упродовж року була чемною, отримає те, що просила, а якщо бешкетувала – різка. В очікуванні свята діти прагнуть не пустувати і без подарунків від небесного чудотворця не залишається ніхто.
О, багато чого. Різки не було, слава Богу.
Вірю в Миколая. Ну, Миколай такий, знаєте, добрий. Все, що хотів, все маю.
Дива у ніч Святого Миколая трапляються для всіх. Юні івано-франківці святкують по-особливому. Окрім подарунків, для них організували загальноміське свято. І навіть в радянську добу, коли про діяння святих говорили пошепки, діти вірили у доброту Миколая.
Уже в радянський час, коли це забороняли, в моєму селі мій швагір, на жаль, нині покійний, Антон Малкович, збирав на своєму подвір'ї, може, п'ятдесят, а то і сто дітей. Він питав, чи, чи знає молитви, інше, ще щось жартував, і це дарували, і це таке було популярне.
Чудотворця вважають покровителем хліборобства і повелителем стихій. У давнину у цей день, як і на святий вечір, варили кутю з пшениці та ячменю. Оскільки це період посту, господині готували лише пісні страви. Також влаштовували миколаївські святки.
Робили це свято Миколая, значить, чи Миколайка, публічно, скликали, запрошували людей, і е, кожний, хто там заздалегідь готував подарунки, це оголошував ведучий, значить, дівчині якусь коробку цукерків чи інше.
У світі Святий Миколай відомий під різними іменами – Міклаш, Йолопукі, Сент Ніколаус і Санта Клаус. І саме цей день започатковує новорічно-різдвяні святкування. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.